Поговоримо з Родіоном Кудряшовим, це є майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Родіон, вітаю, слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Давайте розпочнемо з того, яка загальна ситуація на Східному фронті, які найгарячіші точки і що відбувається безпосередньо під Бахмутом.
Безпосередньо під Бахмутом, на Бахмутському напрямку, там, де знаходжуся зараз я і 3-я окрема штурмова бригада разом з силами оборони, є, на мою думку, да, по відчуттям сьогодні одна з найгарячіших напрямків в цілому. Ситуація дуже динамічна, ситуація дуже напружена, але контрольована Збройними силами України. Наприклад, ось тільки 5 хвилин тому бачили, робили плановий обліт переднього краю, позиції ворога і так далі, тому подібне, і бачили просто сотні військовослужбовців зі сторони Російської Федерації, тих же вагнерівців, які лежать вже замертво в нашій землі. Але ці всі дії, всі ці відео даються не просто так. Це планомірна робота наших Збройних сил України, це планомірне планування командування і велика самовіддача військовослужбовців, безпосередньо тих, які знаходяться на передньому краї.
Якщо говорити, то ви кажете сотні військовослужбовців, хто зараз воює під Бахмутом? Це є вагнерівці, це є регулярні війська Росії, чи це є так звані бригади ЛДНР? І яка їхня зараз якість? Тому що ми знаємо, що велика кількість їх лягає, а йде швидке до укомплектування, відповідно, очевидно, навчати їх війні нема кому і немає коли.
Ну, зараз основною силою, яку використовує ворог, це ЧВК «Вагнер», тобто підрозділи, в яких набирають зеків, в яких набирають військовослужбовців зі сторони Російської Федерації, які мають досвід, і саме в такій комбінації офіцерів і військовослужбовців, які мають досвід, і такого гарматного м'яса, як зеки, вони використовують як основну силу. Ну і розбавляють, і вже на второму етапі, на второму плані працює регулярна армія Російської Федерації, яка підтримує цих свою артилерію там і так далі, і тому подібне. Тому приблизно така ситуація зі сторони ворога зараз на цьому напрямку.
А яку зброю, пане Родіон, застосовує ворог? Це авіація, це артилерія. Кажуть, що в міських боях також і танки вагнерівці використовують. І чи правда те, що в них ті диверсійно-розвідувальні групи, які переходять, в них в смартфонах вже є позиції наших бійців?
В Бахмуті і безпосередньо в Бахмутському напрямку якась окремий всесвіт. Тут застосовуються всі види, роди, сили та засоби, які тільки можна застосовувати, починаючи від сучасних приладів спостереження, там, БПЛА і так далі, тому подібне, закінчуючи допотопними совковими видами озброєння. Тому ситуація безпосередньо на Бахмутському напрямку дуже напружена. Щодо ворога, що він застосовує? Ворог застосовує все, що в нього є на сьогодні. Це велика кількість піхоти, а-ля волнові атаки, які він кидає на наш передній край, велику кількість артилерійського озброєння, авіацію, спостереження, все, що може. Але сили оборони є незламними і по сю секунду ми виконуємо наказ щодо стійкої оборони, наносимо максимальне ураження ворогу і зберігаємо свій особовий склад як можемо.
Пане Родіон, якщо говорити про логістику до Бахмуту, що ми можемо про це сказати? Тому що останні дні дуже важкі бої в районі Хромового на півночі і не менш складна ситуація біля Іванівської. Так, це населений пункт, який переходить вулицю Чайковського-Корсунського. Це є південний напрямок, південно-західний напрямок Бахмуту.
Якісь подробиці зараз не є правильним розповідати, але скажу так, що вся лінія тримається безпосередньо на волі військовослужбовців, які знаходяться на передньому краї, на тих героях, які своїми зусиллями тримають передній край. Так, звісно, є планування, так, звісно, є певна підтримка в виді озброєння, артилерійської і так далі, тому подібне. Але піхота, на якій тримається передній край, які тримають штурми 24/7 з цих, є основною силою, яка допомагає зараз силам оборони стояти на місці.
А якщо говорити про дії ворога, скажіть, будь ласка, чи міняється їхня тактика, чи вони більше вночі атакують, чи більше в світлу пору доби?
Нічого не міняється, тактика така сама, як у Другу світову війну. Вони просто закидають великою кількістю піхоти наш передній край, як і вдень, так і вночі. Просто ще раз хочу вам сказати, да, тільки що ми бачили відео, тільки що ми працювали по обльоту переднього краю, просто сотня трупів, коли за відділенням йде відділення лягає противника, йде наступне відділення. Коли закінчується відділення, вони міняються на інший взвод, цей взвод теж закінчується, і вони виставляють іншу роту. І так безкінечно. На превеликий жаль, мобілізаційний ресурс, ресурс цих в противника досить та великий. Тому вони намагаються брати кількістю, а не якістю.
Чи я правильно розумію, що зараз бої тривають вуличні і протистояння, власне, як у фільмах, що за кожну будівлю, за кожну вулицю тримається оборона?
Так точно, зараз ідуть стрілкові бої, дистанція стрілкових боїв від 1 метра. Тому ситуація досить напружена, але робимо все, щоб не тільки контролювати, а й наносити ураження ворогу і максимально розбивати сили ворога.
Ого. Пане Родіон, якщо говорити по тому, що ви бачите, ви знаходитесь безпосередньо на місці в Бахмуті. От Пригожин, це цей керівник ОПГ «Вагнер», повідомляв наступне, що його підрозділ, його приватна армія може скінчитися і що втрати в Бахмуті 1 до 5, тобто одного бійця Збройних сил України пропадає 5 вагнерівців. Наскільки це відповідає дійсності, чи більші в них втрати, і чи от, власне, ви спостерігаєте те, що каже Пригожин, що вагнерівців менше, саме тих вагнерівців та добре навчених. Ми не кажемо про зеків або тих, кого там штрих К чи штрих А, в них є різниця між якістю.
Так, з приводу якості, щоб ви розуміли, в них є два види цих зеків. Це зеки з жовтою та червоною браслетами. Що це означає? Жовтий – це гепатит, червоний – це СНІД. А є навіть такі види цих зеків, військовослужбовців, якщо можна так назвати, в підрозділах ЧВК «Вагнер», в яких є і ці два браслети. Знаємо це, тому що вони попадають в полон, ми маємо певну, скажімо так, інформацію з приводу цього. Але що хочеться сказати? Хочеться сказати наступне, що так, дійсно, Вагнер сточується об наші сили оборони. Так, дійсно, вони зазнають великих втрат, і свідченням цього є те, що вони перекидають своїх вагнерівців зі всієї лінії фронту і концентрують в Бахмуті для того, щоб зосередити саме тут зусилля. І це є тим, що дійсно вони тут зазнають конкретних уражень і зазнають конкретних втрат. Але хочеться сформувати іншу думку. Вона звучить наступним чином, що вся ця медіапропаганда, всі ці висловлювання Пригожина, вони направлені дещо на інше. Вони дають нам змогу подумати, що вони закінчаться і що ми зможемо повністю ліквідувати Вагнер. Я вам скажу наступне, може це не досить популярні речі, але війна не закінчиться і в найближчий час, і вагнерівці, на превеликий жаль, теж не закінчаться. Ви об'єктивно повинні розуміти, що такого людського брухту, таких орків в Росії ще достатньо. Вони придумають ще й інші варіанти для того, щоб мобілізувати в свої лави саме цих гадів і продовжувати захоплювати нашу землю. Єдиний шанс закінчити це все – це вийти на наші кордони 91-го року і покінчити взагалі з Росією як з цим політичним режимом, який там є. Тому, що Вагнер закінчиться, я би це не сприймав до серйозу. Я краще б зосередився саме на тих проблемах, які в нас сьогодні є. Це потрібно підвищити коефіцієнт мобілізованих, це потрібно підвищити коефіцієнт підготовки і тому подібні речі. Ну, щоб ви розуміли, велика радянська армія переможе маленьку радянську армію. Нам потрібно перейти на інший формат, нам потрібні інші стандарти. Підготовлена армія зможе перемогти велику радянську армію. Тому саме до цих цілей потрібно рухатися і не дивитися, що в них там. На превеликий жаль, ще раз повторю, в них достатньо.
Ви кажете, що перехід, і ми знаємо, що Збройні сили України декларують перехід на натівські стандарти. Чи вже відчуваєте ви зміну безпосередньо на місцях, що відходять від радянського зразка?
Так відчувається, і це є прикладом наш супротив саме з 24 лютого. Саме тому, що ми вже змогли розвинутися в цьому плані, і ми можемо говорити, що ми стали більш підготовленими. Це я говорю там 24 після АТО ми стали більш підготовленими. Зараз, спустя рік війни, ми стали ще більш підготовленими. Але потрібно розвиватися далі і не потрібно нам зупинятися, потрібно укомплектовуватися новою зброєю, новими спеціалістами, новими знаннями. Тому що наш військовослужбовець – це унікальний прояв як і духу, так і підготовленості. І таких військовослужбовців нам потрібно ще більше для того, щоб ми могли чинити опір і, врешті-решт, покінчити з Російською Федерацією.
Пане Родіоне, хотів би ще вас запитатися про слова Олексія Резнікова, міністра оборони, і про те, як сприймають українці в цивільному житті контрнаступальні дії. Олексій Резніков каже, що це питання в ЗМІ і серед суспільства трошки перегріте, трошки неправильно сприймається, сприймається так, що наші деокупаційні дії в багатьох в голові виглядають як ледь не вихід з першого разу до 91-го, до кордонів 91-го року. І сам Резніков каже, що не слід очікувати від контрнаступу якихось таких далеких проходів, тому що лінія оборони в окупантів теж потужна. А саме міністр закордонних справ Кулеба каже, не очікуйте, що цей контрнаступ буде останнім, вирішальним і таким довгим, що це одна з частин операції.
Я не можу коментувати вислови міністра, це не в моїй компетенції, я знаходжуся на іншому рівні управління. Скажу просто свою думку, що Нам потрібно розраховувати на те, що короткої перемоги, там, да, рішення питання в короткий час, на мою думку, це неможливо. На сьогодні нам потрібно налаштовуватися на те, що це буде шлях боротьби, і ми обов'язково цей шлях боротьби повинні пройти для того, щоб перемогти. І це буде, на превеликий жаль, не короткосрочна перспектива. Як я спілкуюся з цивільними по телефону там, і так далі, тому подібне, всі чекають швидких розгортань ситуації, всі чекають швидкого кінця. На превеликий жаль, моя думка суб'єктивна, хочеться, звісно, вірити на кращий сценарій, але нам не вдасться так швидко це зробити, як би нам цього не хотілося. Хоча дуже хочеться.
І все-таки на завершення, скажіть, будь ласка, як ставитись до цієї інформації? Кажуть, що в нас є боєприпасна дієта, якщо можна так сказати, і наскільки вона серйозна, якщо вона існує, і якого калібру? 152-й, 155-й, мінометні?
Вибачаюся, на це питання не можу відповісти, це питання іншого рівня.
Зрозумів, добре. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час та нагоду з гарячої точки, з Бахмуту, ввімкнутися до нас і розповісти про оперативну ситуацію, про те, що, в принципі, можна розповісти і дізнатися українцям. І дякуємо вам за те, що ви героїчно тримаєте оборону в Бахмуті. Багато хто називає цю точку в цій війні ледь не Сталінградом 21 століття, тому що там справді дуже запеклі бої, кожну годину не вщухають. Дякую вам.
Дякую, на зв'язку.
Нагадаю, з нами був Родіон Кудряшов, майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади.